Да, вітаю всіх, брати та сестри, дорогі друзі. Ми будемо разом з вами читати сьогодні третій розділ. Я хотів би прочитати з післання до римлян, це післання апостола Павла. Воно на шістнадцять розділів, якщо не помиляюся, доволі таки немаленьке, але суть цього послання одна, як навіть не одна, а декілька, але основна суть – це розповісти ще раз римлянам Євангеліє таким широким, дуже детальним поясненням про добру новину, а отже, про життя Ісуса Христа, про Його смерть і про Його воскресіння. Для того, щоб нагадати римлянам, що те, що об'єднує людей, церкву, це віра в Ісуса Христа. І всі ті, всі ті різності, відмінності, які були в Римській церкві між юдеями, між геланами, тими ж самими язичниками, римлянами, що їх всі можна пройти з Божою любов'ю, покривати несуттєві відмінності в благодаті, прощаючись, смиряючись, приймаючи один одного. Чому я хочу третій розділ прочитати? Бо в цих перших чотирьох розділах розповідається в першому про те, фактично як переказується початок п'ятикнижжя, дуже така аналогія дуже схожа. Розказується про те, що люди грішні і всі люди достойні Божого покарання. І навіть євреї, юдеї, яким була дана Тора, закон Мойсеєвий, вони також винні, бо вони не могли його виконати. А отже, вони теж засуджені. І лише Божа благодать, ту, яку Бог виявляє до людей, дарує їм прощення по благодаті через віру в Ісуса Христа. І люди, які приймаються, вони стають новими людьми, новим творінням і фактично новою великою сім'єю. Сім'єю, яка буде вірна Богові і прославляти Його. Пов'язано багато що з Авраамом і з Адамом. Згадується про те, що Ісус – це новий Адам, згадується про те, що Аврааму було даровано по вірі спасіння. Тому ми можемо, читаючи цей третій розділ, дякувати Богові за ту благодать, яку Він до нас виявляє, і також молитися за інших людей, щоб і їм відкрилася Божа благодать, щоб вони прийняли її відкритими серцями і спаслися, не загинули на цьому світі. Коли я буду читати третій розділ, ви будете а, побачити там з дев'ятого роз... з дев'ятого вірша, як можна поділити а, Вірші, те, що стосується до, там, до серця, це вірш десятий, одинадцятий, до їхніх слів, там дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий вірш, до їхніх вчинків, до їхніх справ, це п'ятнадцятий, шістнадцятий вірш, і до того, що вони зовсім не бояться Бога, що вони збилися зі шляху. І тут про, про висновок, отже, що буде з тими, хто збився зі шляху, хто залишається в цій пастці гріха і не може самостійно визволитися, і також хто буде, що буде з тими, хто приймає Ісуса Христа по вірі як свого Спасителя і фактично спасається з пастки гріха. Мені подобається цей термін як визволення, спасіння. Ми розуміємо, що спасають людину, яка гине, там, наприклад, потопає, і його спасають, бо вона не може сама вже вигребти. А цікаве, цікавий термін як визволення з пастки гріха. Чому? Бо як, наприклад, тварина попала в якийсь капкан, в пастку, і вона не може вже сама вибратися з цього капкана, і вона фактично гине від цього. То так само і Ісус, можна сказати, Він визволяє нас, спасає від пастки гріха. А я хочу з вами, разом з вами прочитати з дев'ятого вірша. З дев'ятого вірша, з другої частини цього вірша. Це третій розділ до Римлян. Я прочитаю в сучасному перекладі і один раз в перекладі Огієнка, у мене Біблія сучасна. Бо ми вже довели, що як юдеї, так і еліни всі грішні. Як написано, нема праведного ні одного, немає того, хто розумів би, ніхто не шукає Бога. Усі збилися з путі, негідні всі до одного, нема того, хто робить добро, нема ні одного. Горло їхнє відкрита могила, язиком своїм говорять неправду, отрута зміїна на губах їхніх, уста їхні повні прокляття та гіркоти, ноги їхні швидкі до пролиття крові, руїна та злидні на дорогах їхніх, а дороги миру вони не знають. Нема страху Божого перед очима їхніми. Але ми знаємо, що закон, коли щось говорить, говорить тим, що під законом, щоб всякі уста закрити і щоб увесь світ був винен перед Богом. Бо ділами закону не виправдається перед ним ніяке тіло, бо законом пізнається гріх. Тепер же, незалежно від закону, з'явилася Божа праведність, засвідчена законом і пророками. Праведність Божа через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої, але оправдуються без плати Божою благодаттю через викуплення в Христі Ісусі, якого Бог дав у жертву примирення в крові, в крові Його через віру, щоб виявити свою праведність в прощенні давніше зроблених гріхів, під час довготерпіння Божого, щоб виявити свою праведність в теперішній час, і щоб бути йому праведним і виправдовувати того, хто вірує в Ісуса. До цього місця я прочитаю, до двадцять шостого вірша. В сучасному перекладі незвично деякі вірші читати до тих, до якого, до яких ми звикли. Я прочитаю ще в Огієнка перекладі. Але для чого я прочитав в сучасному перекладі? Бо є деякі місця, які більш зрозуміліші. Наприклад, про праведність Божу, про виправдання, двадцять другий вірш, якщо ви звернете увагу, написано праведність, праведність Божа через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо нема різниці, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої. І в двадцять першому вірші, фактично, і в двадцятому говориться про те, що законом ніхто не виправдовується, але законом, це двадцятий вірш, бо ділами закону не виправдається перед ним ніяке тіло, бо законом пізнається гріх. Фактично закон, він показував людям, що вони грішні, бо закон Божий – то блага воля Божа, яку Бог хотів, щоб люди виконували. Бог дає людям закон і каже, оце робіть, це те добре, що буде. А вони його не виконують і таким чином засуджуються, бо через невиконання закону вони засуджуються і вони розуміють, що вони грішать тим самим. І написано, що ні, ніхто не може ділами закону виправдатися, ніяке тіло. А отже, якщо людина не може ділами виправдатися, то а, як їй спастися? І далі відкривається, що віра в Христа – це Божа благодать. Написано двадцять четвертий вірш. Але оправдується без плати Божою благодаттю через викуплення в Христі Ісусі. Тому дуже важливо нам а, цей момент пам'ятати, що закон він добрий, і він показує людям а, те, що вони грішать. І далі в четвертому розділі і в наступних розділах буде показуватися, що язичники не знали Бога і вели неправдивий, неправильний образ життя, який достойний засудження, але і юдеї, євреї, яких Бог обрав, яким дав закон, вони також засуджені через те, що вони не соблюдали цей закон, вони його не виконували. А отже, можна сказати, ще більше на, на них лежить вини, бо вони пізнавали волю Божу, що Бог хотів від них. Я відкрию, прочитаю а, деякі вірші в а, перекладі Огієнка.
Зараз це на телефоні. А в перекладі Огієнка, дев'ятий вірш. Хотів звертати вашу увагу на те, як багато сказано обособлюючих таких підметів, що усі люди під гріхом, дев'ятий вірш. І багато часто сказується, що усі повідступали, що немає людей, які б шукали Бога. Буду, я буду читати це дев'ятий вірш. Усі під гріхом і десятий. Як написано, нема праведного ані одного. І знову, нема, хто розумів би, немає, хто Бога шукав би. Фактично звертається до розуму людини, бо немає розуміння і немає того, хто шукав би Бога, тобто волі людської, що люди не шукають Бога. дванадцятий вірш. Усі повідступали, разом стали непотрібні. Нема доброчинця, нема ні одного. Як я казав раніше, ці одинадцятий дванадцятий вірш, вони показують серце людини, що вона відступила, що вона а, стала, а, не стала доброчинцем, нема доброчинця, жодного. А тринадцятий чотирнадцятий вірш вже, розка... вже описує слова людські. Якщо людини в серці нема Ісуса Христа, немає Бога, вона його не шукає, то отже і а, як наслідок її слова, якими будуть, це гріб відкритий їхнє горло. Язиком своїм кажуть неправду, обман на їхніх губах, уста їхні повні прокляття і гіркоти. Це людина виражає а, словами те, що в неї немає Бога. І п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий вірш вони показують діла людські. Якщо людина думає, то те, що вона й думає, вона буде говорити і робити. п'ятнадцятий вірш. Швидкі їхні ноги, щоб кров проливати, руїна та злидні на їхніх дорогах, а дороги миру вони не пізнали. І вісімнадцятий вірш. Нема страху Божого перед очима їхніми. Це люди, які не бояться Бога і не думають про те, а що Бог скаже про їхнє життя. Ми коли спілкуємося з невіруючими, я пояснюю, наприклад, там дідусеві, що це життя земне, воно земне життя дуже швидко проходить. І прийде такий час, що нам потрібно буде дати Богові відповідь на те, як ми прожили це життя. Над тим, чого вони живуть для себе. Вони не думають про Бога, вони його не бояться, не замислюються над цим. А отже, дев'ятнадцятий вірш, я прочитаю трохи далі, це кінець вірша. Увесь світ винний, винний Богові. А, фактично винний – це як, можна ще перекласти слово, як підсудний або засуджений.
Звинувачений. І як наслідок такі люди будуть достойні суду Божого. Але, написано в двадцять другому вірші, Божа праведність через віру в Ісуса Христа, в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає. І в двадцять третьому вірші, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Отже, який вихід може бути з цієї пастки гріха? Як можна звільнитися? Це через віру в Ісуса Христа. Чому? Тому що Божа праведність, Боже оправдання, воно дається людям, людям по благодаті через віру в Ісуса Христа. Якщо людина вірує в Ісуса Христа, то її життя буде змінюватися. Це буде видно, чи ця віра, вона спасаюча, чи людина відроджена. Бо є люди, які знають Христа, вони вірять, що Він є, але вони а, не, по ним не видно, що вони спаслися, що вони довірилися Ісусові Христові, що вони змінили своє життя, вони прийняли цю добру новину. Далі в післанні до Римлян там буде цікавий момент, який Павло описує, що а, ми хрестилися в Ісуса Христа, фактично ми померли, залишили всі гріхи свої і а, воскресли для життя в Ісусі Христі. Це символізує хрещення. І як наслідок для таких людей, які вірують в Ісуса Христа, є виправдання. Отже, вирок для них буде не засудження, але такий вирок, як наче вони ніколи не грішили, вони будуть оправдані, невинні. І всі будуть в рівних умовах, так само, як всі згрішили, по вірі вони можуть отримати всі, без винятку чи юдеї, чи гелени, можуть спасіння. І те, до чого я хотів би вас закликати на сьогоднішньому молитовному, це, це щоб ми прославляли Бога і замислювались над тим, як ми живемо це життя, чи живемо ми вірою в Ісуса Христа, чи задумуємось ми над тим, що Бог скаже про наше життя, як ми себе поводимо, що ми кажемо, як ми діємо, про що ми думаємо, ми за все будемо давати Богові звіт. І ми повинні над цим задуматись і прославляти Бога за те, яку Він виявив до нас велику благодать. А так, також я закликаю вас молитися за спасіння тих людей, які ще не пізнали Бога, не пізнали Ісуса Христа як свого Спасителя. Тому помолимося. Амінь.